Усім привіт! З вами Ірина Король. Хочу сьогодні зробити вам огляд каталогу продукції Фармасі на лютий місяць. Чому я це роблю? Для того, щоб ви вигідно спланували свої покупки, що можна замовити вигідно у січні, а що може зачекати до лютого. І у лютому місяці компанія Фармасі нам пропонує дарувати красу коханим. Тобто будемо шукати акційні цінники на сторінках каталогу. І перший акційний цінник у нас на тональну крем VFX Pro. Звичайна ціна його шістсот дев'яносто дев'ять гривень, а акційна ціна пропонується п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Також у таку ж саму ціну у нас тональна основа Air Glow. За акційною ціною ми можемо придбати прозору пудру та фіксатор для макіяжу, пудру бронзатор, бронзер стік та контурінг стік. Ось таку палетку тіней для повік десерт. Також нам представлені новиночки, ось такі палеточки тіней в нових кольорах. Хто чекав зеленого кольору, ось у вас буде така можливість придбати її у лютому. Акційною ціною також механічний олівець для очей, моделювальна туш для брів та маркер для брів з ефектом мікроблейдингу. За акційною ціною у нас сироватка для вій та брів та віск для брів. І ось такі туші. Туш Infinity Lash, туш Zen та подвійна туш. Так, всі помади у нас в акції, їх варто придбати у січні, якщо ви плануєте такі покупочки. За акційними цінами у нас пензлики для макіяжу, такі парфумовані водички. Це блюз для дівчат. Та Kiss Power для чоловіків. Тобто зверніть увагу, подивіться моє відео, яке я робила у грудні, які водички парфумовані варто придбати у січні. Ціною ціною в нас ось такий новий спрей антиперспірант. Я його вже спробувала, він мені сподобався, він без сторонніх запахів, тобто нейтральний. Хто любить нейтральні запахи. Наші улюблені антиперспіранти за звичайною ціною сто шістдесят дев'ять гривень. Хто ще не встиг придбати, придбайте їх у січні. Вони за акційною ціною, здається, по сто тридцять п'ять. Так, мої улюблені масочки тканині одноразові. Хоч я їх використовую два дня підряд, там дуже багато рідини усередині. Це з гранатом, зеленим чаєм, з ромашкою, з лавандою, з огірком та авокадо. Обожнюю їх всіх, навіть не знаю, який дати більше плюсів.
Так, у нас є новиночка, це оздоровлююча зубна паста, яка до нас повернулася з олієм чайного дерева. Ціна її буде сто дев'яносто дев'ять гривень, сто дванадцять грам. І повернення у каталог наших улюблених паст – це відбілюючих з міксфатом та алої гель. Їхня ціна буде по сто сорок дев'ять гривень. Велика і вісімдесят дев'ять ось така маленька. Серія лаванда. У нас лосьйон для тіла з акційною ціною, маска та шампунь. Так, тепер у нас акція знову йде на серію Botanics, на шампуні трав'яні та на гелі для душу. І хочу звернути вашу увагу, що повертається в каталог крем для обличчя з морськими мінералами. І у цьому каталозі лише є рідке мило. Тобто, якщо ви хочете придбати серію з морськими мінералами або з оливою, придбайте їх у січні. Не знаю, з чим це пов'язано, але їх у наступному каталозі немає. Так що поспішайте у січні. Так, за акційною ціною у нас шампунь кератин та спрей кератин. У січні можна придбати маску і сироватку за акційною ціною. Так, нова чоловіча серія за, за акційними цінами у нас рідке мило, антироликовий дезодорант, масажна олія і лосьйон після гоління. Так, і друга сторінка каталогу у нас знижка тридцять відсотків на кисневий засіб. Хто його любить, варто придбати у лютому. Дівчаточка, мені здається, тут таких великих акцій немає. Тобто у січні у нас іде акція на аква, на календулу, чайне дерево, ламі. Так само на Ейдж. Тут у нас йде по акції лише маска тканева і маска нічна. Якщо ви хочете всю серію, то частинку можна придбати у січні. Resurface теж вся серія по акції у січні. Встигніть скористатися такою можливістю. І тут у нас все йде поки що без акцій. Хочу звернути вашу увагу на улюблену серію моїх клієнтів. Це серію з часником для волосся. Вона у січні у акції так само. І шампунь з кмином та проти лупи. Потім вони йдуть без акції. Так, серія NutriPlus у нас йдуть коктейлі для контролю ваги та шейкер по акції. Та чаї трав'яні, суміш екстрактів трав натуральним чаєм, кава з цикорієм, вітаміни Худро Друпс, желені вітаміни, Так, ось такі, такі все. Кому цікавить подробиці про вітамінчики, пишіть мені у директ, я відповім вам подробиці. І вітамін Д три К два. Також вітамін Б дванадцять у спреї. За акційною ціною на засіб для виведення плям та кондиціонер для білизни, засіб для миття посуду та засіб для видалення жиру, концентрований мультифункціональний очищувач для очищення дерев'яних поверхонь і вологі серветки для прибирання. Любі мої, якщо ви хочете придбати продукцію Фармасі за вигідною ціною, і ще можна оформити дисконт, тобто постійну знижку клієнта двадцять п'ять відсотків, пишіть мені, я вам допоможу з оформленням дисконту та з оформленням замовлення.